Доброго раночку. Таке враження, що я на морі, так? Це був жарт. Це у нас біля фітнес-клубу одного. Такі пальми собі стоять. Якщо що. Я йду на роботу. Потрібно обережно, авто їздить. Тому. Ну що, друзі, минув вже тиждень, як я серйозно почала худати. І в цьому відео я сьогодні просто повернусь додому, стану на вагу і покажу, скільки вже мінус. Так, що я роблю? Я вже казала. Ну, по-перше, я менше їм, більше руху, займаюся фітнесом. По можливості, як тільки є час, п'ю воду. Часом я без вечері, але часом вечерю. Мінус солодке, так як сказала, але там, може, два рази в тиждень я це показувала. Минулий тиждень це був сирничок у Ярини. Ми снідали, і я вафлі купляла. Ось, тепер, тепер новий тиждень. Буду раз в тиждень отак показувати результати. А потім я думаю, що вже якщо, як коли я дійду до тієї ваги, що я хочу, то тоді я покажу, як я змінилась, так? Що там менший, менший став живіт чи ні. Я вже, як завжди, біля свого улюбленого декатлону. Я дякую за коментарі, що писали. Я дякую, Віра. Так написано в, люб... в будь-якому випадку, що Віра. Вас звати. Віра писала коментар і написала: давайте разом і давайте обмінюватись меню. Тому я буду в відео обмінюватись, а ви пишіть в коментарях. Я буду казати, що я їла чи не їла. І дякую за коментар. Але, Віра, ви не написали мені, з якої ваги ви стартуєте. Взагалі важливо, так? Не можуть всі однаково худати, звичайно. Бо ви написали, як в кого справи будуть, так? Всі мають свій вік. Мені сорок вісім, я метр шістдесят два, і вага в мене була тиждень тому шістдесят сім. Стартувала з шістдесяти семи. Взагалі раніше, як я казала, ще до пандемії дуже-дуже багато років, ще як я була молодша, то завжди в мене було так п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Я старалася, щоб було менше шістдесяти. А за останні роки я набрала, це почалось під час пандемії.
Набрала ваги шістдесят, потім шістдесят два, шістдесят три, і так сягнуло, було шістдесят сім. Я думаю, о-о-о, це, ну, не здорово і навіщо? І не гарно. Тому я вже серйозно зайнялась. Я любителька солодкого. Я любителька солодкого, тому так, е, теж відбувається. Все. Напишіть, Віра, які у вас параметри, скільки вага, е, який зріст, який вік. Ось. І ми обмінюємось так, як ми з вами домовилися. І, друзі, пишіть теж інші е, глядачі, пишіть, що ви їсте, чи ви займаєтесь похуданням, як вам це вдавалось, чи вдається, не вдається. І ще хочу додати, Віра, ви писали, що п'ять років без алкоголю і скількись там років, вибачте, забула, зараз без цукру до кави і до чаю. Я е, гарячі напої, тобто кава і чай, наприклад, я без цукру п'ю з дві тисячі другого чи третього року, вже дуже давно. Тобто двадцять років, понад двадцять років це тоді, коли я колись перший раз з України поїхала до Польщі і побачила, о, люди п'ють каву без цукру, виявляється, і вона так ще й смачніша. Це дійсно було так. Тому багато років стосовно коли там писали теж про напої, я їх взагалі, можливо, колись я в дитинстві, не в дитинстві, а в молодості, там коли мені було п'ятнадцять-шістнадцять, вибачайте за шум, я тут біля дороги, то я дуже, я так пам'ятаю, що після народження доньки, а доньці вже двадцять вісім, то я не пила коли і взагалі я, я не п'ю газованих напоїв ніяких. Я п'ю тільки щільваса, васа без газу, з напоїв, кава. Ну, каву можу два рази чи три рази в день, чаї і без цукру. Тобто без цукру я вже давно щодо напоїв, і без газу, без коли, а енергетики взагалі я ніколи їх не пила, їх не п'ю. І щодо алкоголю, то я взагалі не п'ю. <laughs> Так буває, десь, може, ви бачите на відео, може, з Олегом там трішки шампанського чи вина, так пів бокала, і це може бути раз в півроку чи раз у рік. Ну, я взагалі не п'ю. Я можу зробити вигляд, типу я там п'ю, а насправді я не п'ю. Ось. Тому, ну, мені з цим простіше, так, в мене немає цих звичок, і я не палю, не п'ю. У мене тільки солодке. Оце єдина проблема солодке, я полюбляю солодке, але зараз помітила, що як я менше їм або не їм, мене вже й не тягне. Я стараюся до кави, якщо я, я полюбляю просто кава в дуеті з чимось солодким. Якщо я беру каву, то я просто банан, якийсь фрукт до цього беру. А, або сухофрукти.
Ось така справа. Так як у мене ще півгодини, я починаю сьогодні о восьмій, я дуже завчасно прийшла. Я думаю, зайду, я вип'ю маленьку просто каву. Той момент, коли ти почав сидіти на дієті. І питає мене продавець: ви будете ще щось до кави? Кажу, ні, тільки кава. А вона мені дає кусочок пирога такого, він сухенький, трішки шоколадом такий невеличкий. Я кажу, це той випадок, коли вирішила вже точно сидіти на дієті. Але я взяла. Але на сніданочок у мене є моцарелла, я собі приготувала. Так як я починаю о восьмій, я дома не снідаю. І пізніше на роботі я собі їм.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Іду пішечка. Що хочу сказати стосовно харчування, бо я не показала. Знаєте, як я там не сама в кухні, та й мені не завжди зручно знімати на роботі, але... Але зранку була моцарелла і хліб, і кава, просто більше нічого. А вдень борщик. Я взяла з собою борщ зі сметанкою, хліб. Ну і каву ще раз пила.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil,
Такий у мене сьогодні сніданочок. Це масло просто не розтопилось, тому так виглядає. І помідори, огірки з яйцями. До кави я була любителька солодкого завжди. Тепер я відмовляюсь. Наприклад, сьогодні горішки фісташки. Фісташки добрі при анемії. У мене, до речі, теж понижений завжди все життя гемоглобін. І я тільки недавно дізналася, що фісташки теж дуже добрі при анемії. Стосовно моєї анемії, в мене це все життя. Я навіть вагітна була колись своєю донькою, і теж була анемія, низький гемоглобін був завжди. І як я не їм, що не підвищую, трішки підвищиться і все. Я не знаю чому, але я так собі думаю, можливо, тому що я майже не їм м'яса. Не тому, що я хочу бути вегетаріанка, щось там таке. Я просто його не дуже люблю, я так час від часу кусочок візьму, але я не їм. Я їм дуже мало м'яса, можливо, це тому. Я сьогодні хочу собі зробити розвантажений день. <laughs> Не буду їсти більше нічого. Попробую. Раз в тиждень так буду робити поки що. А для Олега він скоро буде. Курочка. А це буде пюре. Я зроблю. Сьогодні я вдома. Хочу вам розповісти, сьогодні я була вдома зранку і приходив кур'єр з Д Х Л. Новий якийсь чоловік. Він подзвонив, я відкрила, не нам посилка, посилка сусідці. І він так німецький не дуже знає, але почав говорити, що може візьмете сусідці по-німецьки. І я так, ну, чую, що йому так не дуже. Коли вони до когось дзвонять, можливо, звертають увагу на прізвище, бо стоять же ж на домофоні там на дзвінку прізвища, і, звичайно, хто читає моє прізвище Фролова, біля мене стоїть Besprozvannii, то думають, що це люди якісь російськомовні. І мені теж не подобається це слово російськомовний, але так історично склалося. Добре, <laughs> їдемо далі. Тобто людина, яка знає російську, і він так: «Sprechen Sie Russisch?» Якщо хтось мене питає «Sprechen Sie Russisch», то я відповідаю «Nein, Ukrainisch». Ось, і розмовляю українською, і до чого я веду цю всю розмову? Я зараз розповім, як я з ним розмовляла. Я просто скажу наперед, що всі прекрасно все розуміють, якщо люди з минулого Радянського Союзу, скажімо так, Казахстан чи Молдова, чи ще щось, вони добре розуміють українську мову, якщо розмовляєш українською. Це я вже перевірила. Це я вже перевірила на роботі і скрізь на вулиці, це стовідсотково. Вони можуть щось там не зрозуміти, трішки якесь слово, але про що йдеться в мові, в розмові, все розуміють. І він такий: «Sprechen Sie Russisch», кажу, «Ukrainisch».
Я понимаю, понимаю. Ну, коли він сказав "я понимаю" український, то мені це ні про що не сказало. Тобто мені не сказало це, чи це він українець, чи хто він, так? Бо мій Олег теж каже: "Можеш мені не переводити, я понимаю". Вертаючись до кур'єра. Каже: "Я понимаю". І потім я до нього українською знову говорю, і перед ним ще була там одна кур'єрська служба, і я не відчинила, не встигла. І я питаю, там не залишили часом знизу пакета, бо перед вами були. І я так українською говорю, а потім до нього кажу: "Ну ви розумієте, що я говорю українською?" І тоді він аж сказав: "Я з Дніпра, я із України, я все розумію". Потім щось у нього там була проблема з апаратом, з Геретом, де я там повинна підписатися, я брала для сусідки, а він був не один, а був ще один кур'єр внизу, і той підходить, стоїмо далі, і той підходить, підходить, а я того знаю. Він з Молдови і розмовляє російською. І я ж уже при цьому, що з Молдови теж українською розмовляю, щось там говоримо, а той мене вже давно знає, вже не раз він приходив і знає, що я працюю в Декатлон, бо він до нас в Декатлон посилки привозить. І каже: "Ви сьогодні на роботу?" Кажу: "Ні, я сьогодні, в мене сьогодні вихідний". Кажу: "Вибачте, я так в халаті вийшла". Кажу: "Вибачте, і тому й не зібрана, тому що я сьогодні нікуди не спішу, я сьогодні вдома, я сьогодні не працюю". І це так говорю чистою. І кажу, я, бачите, не зібрана. І потім йому кажу: "Ну ви поняли, і в смысле я говорю, що я не собрана". Він, так, так, ой, він каже: "Да-да, я все понимаю". А я так, бачите, і все люди розуміють. І знаєте, мені ще до чого я. По-перше, все розуміють, тому не потрібно виправдовувати, що ми розмовляємо, бо комусь треба допомогти. Я пригадую, як був мітинг двадцять четвертого лютого, я про це розповідала, і одна жінка з України мені каже: "Ну, с целью помочь, грузин не знает украинского, он говорит на русском. С целью помочь говорить по-русски". От с целью кому-то помочь і собі ми нашкодили. Тому я вважаю, що це не причина, що люди кажуть, що я просто з целью помочь, а просто люди не хочуть розмовляти українською. Це така правда. Ось, все. Всім привіт!
Привет.
Новий день в новий день. Їдемо на роботу. Сьогодні я не йду пішки і я не їду сама, а Олежик у мене сьогодні. Да?
Да.
Е, як сказати, мій шофер. <laughs> Якраз разом їдемо, і він вирішив пізніше поїхати, та якраз у нас час співпав. Я йду така, читаю Шпільхале. Коротше, ігри. Я, я тут скільки, я вже два роки тут працюю, і я не бачила. А тому що я з іншої сторони завжди або їду, або йду. Або взагалі я тут ходила і не звертала уваги, Боже.
Робота дім, дім, робота, і не бачила, що тут такий глюк, шпіль. Треба хоч подивитися, що навколо. Так як я казала, як на авто їдеш і не бачиш, що відбувається навколо. Або ж як я ходжу, я вам показувала через парк пішки, то я йду з цієї сторони. А Олег мене підвіз з іншої сторони. Цікава штука, у кожного в житті свій вимір, так? Можна проживати в одному місці, тисячі людей, мільйони проживають, і можеш проживати десять років і не знати, що є якісь місця. У кожного свій, свій вимір, свій простір. Я на роботі, я з вісьми, але зараз дев'ята, я вийшла з магазину. В мене тут є одне завдання. Раз в тиждень я купляю для всього колективу фрукти. Звичайно, за рахунок декатлону. Тому я йду через дорогу до Едики і купую різні фрукти приблизно так на двадцять п'ять євро. Скажіть, хто в Німеччині проживає, чи у вас є, чи у вас є так заведено, щоб раз в тиждень купувати фрукти для працівників? Я вже закупилась, там решта в сумочці. Іду. Буду пригощати колег фруктами. День оздоровлення. Іду з роботи, іду знову через парк. Вирішила я трішки посидіти. Всім доброго раночку. Черговий день. Зараз в мене є час і я, в мене термін до стоматолога, до зубного лікаря. Я зараз іду, хочу перевірити, і трішки в мене там болить знизу між зубами. І я вирішила сходити до стоматолога. І до теми. Хочу сказати, що на каналі є відео, як я робила імпланти. Я тут в Німеччині робила, скільки це коштує, як це було, весь процес, як це виглядало. Можливо, Когось цікавить ця тема, ця болюча тема зубів, то, будь ласка, запрошую, я залишу посилання під цим відео на весь плейлист, як я робила імпланти. Ось, було діло, була справа. Зараз я йду, хочу перевірити і хочу, щоб подивилися, що тут у мене, бо, бо люди бігають, займаються спортом, <laughs> бо болить. Я вже повертаюся. Я не сказала вам, коли йшла до лікаря, що я змінила стоматолога. Я сьогодні пішла до іншої клініки. Чому змінила? Бо той мій, у якого я робила імпланти, взагалі це він перший, єдиний був лікар, стоматолог, до якого я ходила тут в Німеччині. Він не хоче займатися зубами. Він вже багато років на ринку, і він собі імпланти, коронки, все те, що можна, на чому можна легко заробити. А лікуванням він займатися не хоче, а каналами він займатися не хоче. І, ну, він мені це прямо сказав. Не зараз, а ще раніше, бо коли я робила імпланти, в мене ще був один зуб, з яким була проблема. І я кажу, подивіться, будь ласка, подивіться, в мене болить. Він добре, добре, наступним разом, наступним разом, подивіться, будь ласка. Він наступним разом, наступним разом. І так пройшло півроку, бо він мені робив нарощування ясен для одного імпланта, тому що я хочу тут наголосити, якщо вам видалили зуб, і якщо є можливість, робіть зразу імплант, якщо ви збираєтесь його робити, тому що всихається, всихаються ясна, і тоді немає куди вкрутити, скажімо так, той імплант, тому робилось нарощування. Потім він мені коронки знайшов, які, каже, вам потрібно поміняти. Я кажу, я розумію, але коронки можуть почекати, в мене там зуб, зробимо, зробимо. І потім вже дійшли вже до того зубу, пройшло півроку, а він каже, ой, канали треба лікувати, я не буду лікувати. Якщо хочете, я вам дам направлення до іншого лікаря, дам наміри, так, координати, куди ви можете звернутися. Я не буду займатися цим. Але я вже почала у нього процес тоді імплантів. І я думаю, добре, я в нього залишусь, але така злость на нього <laughs> вже була. Ну і я зробила у нього так, це два роки тому я їх зробила. А я тут більше не ходила до лікаря, а зараз до нового пішла. Це мені порадив Олег, тому що Олег сюди ходить час від часу. У Олега все добре там з зубами. Ось, але час від часу просто йде перевірятися.
От, а в мене проблем хватає, на жаль. Але сьогодні пішла, вони мені поставили пломбу. Мені сподобалось, все нормально було. В цій клініці все так на рівні, серйозно. Одразу зробили. Одразу я прийшла, то заповнила там анкету, так, як зазвичай всі дані, хто я, що я, які в мене проблеми, не проблеми, алкоголь вживаю, не вживаю. Тобто така анкета, як зазвичай. Потім знімки поробили, щоб бачити, що. І в кабінеті ти сидиш, і от перед тобою, це перший раз в мене таке, екран великий, там ти бачиш всі свої зуби, всі свої імпланти, коронки. <laughs> Це що, що там відбувається, всі кістки. І розказали, сказали, все нормально, немає ніяких там запалень, ніде нічого. Але невеличка проблема. Тут сказали, що не потрібно лікувати, поставили пломбу, почистили і поставили пломбу. Це все, що сьогодні зробили. Мені пощастило, я майже все розумію німецькою, так, але ж все рівно, як йдеш і рідко, не так часто буваєш у лікаря, і ось до стоматолога я пішла, я не все розумію, що там кажуть, а асистентка виявилась полькою, то я зрозуміла, бо прочитала, як її звати. Кажу, ви, мабуть, розмовляєте польською. То вона мені все-все переклала. І, ну, це добре, так, коли вже ти точно до слова знаєш, що тобі кажуть.
А ось тут, до речі, стоматолог, до якого я ходила раніше, якщо що.